Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди з вами на зв'язочку. Зніму для вас огляд ось такого чергового автомобіля, який заїхав до нас на майданчик. Це у нас іде е, Tiguanчик, як ви бачите, уже в рестайлінгу. Tiguan чисто дві тисячі двадцять першого року випуску. У вас буде по техпаспорту чистий двадцять перший рік випуску даного автомобіля з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок сім кіловат на двісті чотири кінських сили на повному приводі та на автоматичній коробці передач е, ді к'ю, ді к'ю триста вісімдесят перша коробочка в цьому автомобілі стоїть, друзі, бо вже в цих нових моделях стоїть не п'ятисоточка, а триста вісімдесят перша коробочка в даному автомобілі. Семиступка, вона мокра, все теж класна коробка, от, але не п'ятисоточка. Повний привід, як я казав, і комплектація в нас іде Highline, дуже хороша комплектація в даного автомобіля. Отже, друзі, ця автівочка до нас приїжджала, з, приїхала з Європи, а саме з Німеччини, є в класно доглянутому стані, без ніяких абсолютних пошкоджень. От вона є, е, вона є, е, реально доглянута, що зовні, що всередині. По пробігу тут сто двадцять тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг ми можемо, ми і ви можете по ВІН-коду підтвердити в офіційного дилера, що даний автомобіль заїжджав до офіційного дилера, та все вчасно та гарно по регламенту в цьому автомобілі обслуговувалось. Так що наразі ніяких несправностей з цим автомобілем немає. Кому треба історію по дилеру, без проблем дзвоніть і можемо вам її надати в даному авто, по даному автомобілю. Отже, зараз швиденько я біжу по комплектації, покажу, е, далі покажу, в якому стані сам автомобіль, і по лакофарбовому покриттю, як завжди, вам пробіжуся, все покажу. Отже, що входить в комплектацію Highline? Е, оптика максимальна, топова матрична, ай к'ю Light, вона адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Далі, е, парктронічки попереду автомобіля, позаду триста шістдесят градусів парктронічки. Е, диски у нас вісімнадцятого розміру на літній гумі Continental, гума у нас, мабуть, двісті п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять вісімнадцяточка. Е, потім біжимо безключовий комфортний вхід. Е, далі зразу сідаю в автівку. Е, перед тим, як сісти, то ще я вам покажу салончик. Салончик у нас мега крутий, ергокомфортні сидіння з функцією, е, масажу, з класною боковою підтримкою для спини, для ніг, для колін. Ну реально дуже зручні сидіння, одні з найкращих. Це йде тут алькантарка всередині, а в зоні текстиль йде. Так, далі сідаємо в автомобіль, запускаємо і по комплектації біжимо. Значить, цифрова панелька приладів перед вами. Шкіряне в нас мультикермо йде в автомобіля, потім повний електропакет, тобто і підігрів, і складання дзеркал у нас іде. Далі біжимо, акустика Harman Kardon, максимально топова акустика в даного автомобіля. Потім маємо магнітолка Discovery, сенсорна на українській мові по заводу, з функцією навігації ця магнітолка йде. Потім Android, функції Android Auto, Apple CarPlay, тобто все є присутньо, що би мало би бути. Далі біжимо.
Е, далі біжимо по асистентах допомоги водію. А асистенти допомоги водію, як ви бачите, є максимум всі, які тільки можуть бути в такому класі автомобіля. Тобто, що сюди входить? Адаптивний круїз-контроль. Е, так, адаптивний круїз-контроль є. Далі е, датчик Front Assist. Потім біжимо рух по смугах, Lane Assist, е, розпізнавання втоми, розпізнавання дорожніх знаків автомобіля, розпізнавання причепа входить, е, Side Assist, це в нас, ось бачите, мертві зони є в зеркалах. Тобто всі максимально допустимі асистенти допомоги водію є присутні в цьому автомобілі. Так, далі біжимо по знизу. По низу ми маємо е, дублювання двозонним клімат-контролем, клімат-контроль вже сенсорний у нас іде повністю йде. Е, і в самому автомобілі стоїть трьохзонний клімат-контроль, друзі. Три зони у нас. Да, по-моєму, трьохзонний, да, трьохзонний клімат-контроль йде в автомобілі з функцією очищення повітря. І є в цьому в автівочці в нас автономне вебасто, мокре вебасто, де в нас є пульт керування до цього вебасто. До речі, в автомобілі є два ключі. Так що ось така ситуація. Потім підігріви сидінь, підігріви керма є, вебасточка ось тут запускається в нас. Бачите, ось тут сенсорна вебасточка сенсорна, сенсорна запускається, бездротова зарядочка телефону, старт-стоп, самопарковка є у нас. Ось так самопарковка, е, камери триста шістдесят, ой, парктроники триста шістдесят, камера заднього виду, коліщатко для зміни руху режиму їзди, автохолд, електроручник, кнопочка запускається у нас. Та й, в принципі, та й, в принципі, мабуть, все. І по акустиці ще я вам хочу показати звук, і ви собі вибираєте реж-, різний режим звучання, який вам до вподоби йде по акустиці. Ну, як на мене, реально дуже крута комплектація, того що практично, ну, і акустика правильна, всі асистенти допомоги, цифрова панелька приладів, і навігації ідуть. Ну, типу, хороша, реально хороша комплектація. Так, далі. Ага, і, до речі, підсвіточка Ambience є по автомобілю, яка міняє кольори. Це вже зробили як у Шкоді. Підсвітка Ambience міняє кольори. Так, позаду що ми маємо? Позаду так само підсвіточка Ambience ось тут в картах іде, керування третім кліматом. От, і, в принципі, позаду в нас буде все. Щось столики вже, мабуть, позабирали столики. З цієї сторони поробили такі карманчики для телефонів. Столики вже позабирали. Позаду що маємо? Позаду також максимальна топова оптика задня, електрокришка багажника у нас іде. От, е, полочка є, електрофаркоп у нас іде. І у нас тут іде сабвуфер в багажнику і докаточка. Іде докаточка, домкрат, е, ключі, аптечка, все є присутнє по комплектації. Так що, друзі, ось така у нас ситуація в даного автомобіля з комплектацією. Так, є, це вам показав.
Так, далі, далі, далі. Що я хочу вам ще показати? По слідах від експлуатації по автомобілю. Як на мене, тут є все гарненько, класно. По зовнішньому вигляду, якихось там таких критичних сколів, навіть великих сколів, знаєте, що там пробили і фарбу, і лак до металу, нема абсолютно по автомобілю. Трошки на вулиці дощ, то погано видно, але менше з тим. Я цей автомобіль бачив на суху, да, коли був помитий, гарний, чистенький, то там пару дрібних сколиків по оптиці, по бампері у нас іде, ну там зовсім дрібнесенькі, такі що треба придивитися, ще пошукати. А так все є в нормі, без ніяких, без ніяких, ще раз скажу, таких сколів, що там вам щось треба робити. Так, е, резина в хорошому, дуже класному стані, ще не один сезон сто відсотків від'їздити на цій літній гумі. У нас е, решту по кругу автомобіля все добре, тобто без притертостей, подряпин, без якихось там знімання, фарбування бамперів, без вмятин, ну, типу, реальний зовнішній вигляд автомобіля дуже гарний, ніяких подряпин, кажу ще раз, що там якихось слідів від експлуатації таких критичних немає. Тільки оце, що передня частина трішки має сколики. І по самому автомобілю ось так по... Тут хтось ногою зацепив, тут все чистенько. І по самому автомобілю ось так виглядає салончик, можливо, вже бачили. Все чисто, гарно, все в порядку, в автомобілі не палили. От, якихось там поламаних там речей, чи щось там притертих, чи не знаю, ще якихось немає. Все, все в нормі, як на мене, самі бачите на камері, що автомобіль реально класний, двадцять перший рік, сто двадцять тисяч пробігу, абсолютно ця автівочка відповідає цим всім критеріям. Так що, друзі, реально, хто хоче для себе класний тігуанчик, можете сміло заїжджати до нас на майданчик без проблем. Рівне, Миколаївська два, подивитися на автівку, пощупати, як то кажуть, покататись, тест-драйви поробити. От, і з нашої сторони ми дамо вам максимум інформації по даному автомобілю, де ми купили, в якому стані ми купували цей автомобіль. Треба історія від офіційного дилера, треба комп'ютер діагностики чи на сервіс поїхати без проблем. Це все можемо зробити для вас, щоб ви розуміли, що автомобіль дійсно вартує вашої уваги, друзі. Так що ось така ситуація. Не забуваємо, що у нас є ще послуга доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем можемо також доставити цей автомобіль вам під двері, ви в себе вдома подивитесь, ще раз покатайтеся, купите для себе реально хороший, перевірений, свіжопригнаний автомобіль з Європи. Так що, друзі, ось така ситуація. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Якщо щось не розказав чи не показав, набирайте, будь ласка. Пока-пока.